Кого там цікавила ціна отакої нашої зеленої ТГАшки, вже готовий вам сказати. Ціна на ню буде дванадцять тисяч вісімсот. Плюс, зрозуміло, ще й буде торг. чотириста сорок, Євро п'ять, свіжо пригнана, дві тисячі гривень вона на обліку. Євро п'ять, саме звичайний Д двадцять двигун, такий самий, як і на T G X, там, наприклад, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий рік, коробка, все повністю абсолютно те саме. Вона в нас на автоматі. Отак вона в нас виглядає візуально. Машина ні, ще не готувалась ніяк до продажу абсолютно. Ми її вчора тільки забрали, перемили. Ну і, ну і все, в принципі. Вона в нас на двох паливних баках. До речі, дивіться, баки як вимились гарненько. З ретардою. Так вона виглядає. До речі, на машині немає жодної помилочки. Напередку на розширювачах, на отаких от бомбах, отакий протектор на задку також резина відсотків п'ятдесят. Зараз покажу її стан в салончику. Так вона виглядає. Ще ніякої хімчистки, нічого не було. Оцих два коврика зараз ще кинемо. Так вона виглядає. Всі кнопочки до одної працюють. Така отут мобілка, столик маленький, сидіння пасажирський пілот, диспалка, електролюк, рація, все повністю є. Це сидіння в нас на всіх жирах. Отак вона виглядає. Чистий сьомий рік, висока кабіна. Отаке. Візуально. Ну, зрозуміло, там десь на бомболюкові є рижик там, але ну, критично нічого, воно не гниле ніде, електропідйом кабіни є. Коли буде готуватися, ці рижики поубираються, але і ціна тоді зрозуміло, що буде зовсім інша на цю машину. дванадцять тисяч вісімсот плюс торг, кого цікавить, приїжджайте.